Мій син пішов сам воювати. Він був добровольцем, хоча пішов він через воєнкомат, він був добровольцем. Він хотів ще йти в 15-му році. ну У му році в мене вийшло його відмова. Тут, у 22-му, я вже не відмовила. Його він пішов захищати, він був дуже активний. Як сказали, він займався 10 років у нього був досвід. Як він мені сказав, я розумію, куди я йду, чим це може закінчитися. І як він приїжджав, останнім разом був вдома в серпні 24 року, він був всього 5 днів. Він приїхав і сказав: мамо, я приїхав з цих хлопців і не буду ходити на ноги. Я сказала, господи, синочка, не вже я дочекаюся цієї миті, що ти не перестанеш ходити на ноги. А потім він сказав. Що приходять молоді, вони дуже бояться цього всього. і мені потрібно все одно йти на норм і навчати там. І ще він мені сказав перед самим від'їздом з дому, що мамку знала, ти я пішов, знала, чим це закінчиться. Не кричи, не плач, А будь готова до всього. Він мене тоді підготував до цього всього. Це погано знав. У нас останні зустрічі. Коли я його бачу, і через два місяці його не стало. Це дуже тяжко, це дуже важко. Це моє дитя, це мій перед. Добавлю я сильно люблю. І люблю і буду всю життя. Це відкриття алеї слави це дуже для мене. Я дуже не знаю, як сказати. Дуже сильна. Я хотіла, щоб відкрили, щоб бачили, щоб знали. Щоб розуміли, що наші діти повіддавали своє життя за те, щоб всі інші жили, вливалися і продовжували наш рід, щоб країна процвітала. Він сів їсти і сказав, мамо, а ти будеш такого ніколи в житті не було прибіжить, або як весь тут. Кожен може день чекаєш дзвіночка, а він завжди дзвонив. Як, ви, що ви робите, мамо? а йшов. Ішов, так переживав за доню, за нас, як ми будемо без нього. Але йшов вже з таким піднесенням і прощалися. То сказала, мамі, якби я знав, що таке відношення, бо він нас не військова людина, бо він не служив. Ти би знав, що таке відношення в армії. Я пішов би з першого дня стидно. Мамо, що мої діти воюють йому ж сорок, а дітки вже молодші воювали. Але гордився тим, що пішов, особливо, що він був у президентському полку. Мамо, які це там люди. Не розумієш цього? Які там люди, яке відношення до нас? Я себе людиною почувствувала. Я знав, що я потрібен буду їм.